Сьогодні у програмі до України вирушила перша місія спостерігачів Національного демократичного інституту, які оцінять хід підготовки до президентських виборів. Російські гроші впливають на політику у Європі, переконана володарка Пуліцерівської премії Енн Еплбаум. Чи повернувся Радянський Союз до сучасної Росії? Думки експертів. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Міністри закордонних справ країн-членів Європейського Союзу провели сьогодні неформальну зустріч в Афінах, щоб обговорити ситуацію в Україні. На порядку денному подальше введення санкцій проти Росії. Напередодні зустрічі головний дипломат Великобританії Вільям Гейг заявив, що Європа повинна бути готовою посилити санкції проти Росії, якщо виникне така необхідність. Він нагадав, що поки що чутні лише розмови про відведення російських військ від українських кордонів, що створює напругу в регіоні. Європейці уважно стежать за ситуацією на кордоні, розповіла Кетрін Ештон, верховний комісар Є С з питань зовнішньої політики та безпеки. Вона, зокрема, зауважила, що дуже важливо, щоб Росія продемонструвала, що прагне зняття напруження і відвела війська. Сьогодні перша місія спостерігачів, організована Національним демократичним інститутом, відбула до України для спостереження за підготовкою до президентської передвиборчої кампанії. У групі спостерігачів віце-президент Національного фонду за демократію Надія Дюк. Напередодні вона розповіла «Голосу Америки» про завдання місії. Дякую, Надю, що знайшли сьогодні для нас час. Отже, ви від'їжджаєте в рамках місії Національного демократичного інституту до України спостерігати за виборами. На що, на які головні аспекти ви будете звертати увагу в рамках цієї місії?
Угу. Так що Національно-демократичний інститут зібрав місію е, експертів і також е, колишніх політиків, також колишнього міністра Канади. Так що це не тільки американці, так, також є представник з Угорщини. Нас, здається, десь шість чоловік запросили в ту місію, щоб ми дали оцінки, чи Україна готова до тих дуже важливих виборів. Ці вибори повинні відбутися як на, на часі, що не треба відкладати, так як деякі оголошували, тому щоб підсилити легітимність уряду, що тепер працює в Україні. Також ми дуже свідомі того, що можуть бути, може, можуть бути якісь дестабілізаційні
Елементи, якісь речі.
елементи, і щоб перевірити, що дійсно, коли відбудуться двадцять п'ятого травня вибори, що їх можна признати як вільними і справедливими виборами, що є рівне поле для всіх. Очевидно, ми, ми сподіваємося, що, що таке буде, і завдання буде перевірити, наскільки це може так бути.
Сьогоднішні е, вибори в Україні відбуваються в такій досить напруженій атмосфері. Є ризик вторгнення Росії на східній південній території України. Е, як, на що особливо ви будете звертати увагу і на що особливо повинен сьогодні, ви вважаєте, звернути український уряд для того, щоб ці вибори все ж таки пройшли максимально відкрито, прозоро і чесно?
Та я думаю, що увага буде особливо на східні регіони України, тому що є дуже багато інформації чи дезінформації, що там е, повстання може бути, е, щоб е, або федералізувати Україну, або, або, <laughs> або стати частиною Росії. Ну, це, очевидно, багато людей розуміють, що це є дезінформація, що йде від, від Кремля. Але все ж таки треба перевірити це. Треба з людьми говорити в, в східних тих регіонах, чи е, люди вважають, що їхні права е, є е, е, порушені чи ні, чи люди мають доступ до виборчого процесу, чи люди отримують таку інформацію, що їм потрібно.
Порушені.
Тому що в минулих виборах е, в Україні все були дві проблеми. Це е, е, вживання адмінресурсу і також е, маніпулювання е, СМІ і доступ до інформації.
Пропаганда.
Так що ці дві теми, я, ну, вже бажаємо, щоб вже з адмінресурсом вже не, не було так, але проблема СМІ також, я думаю, буде одна головна тема, яку ми будемо перевірювати із, з організаціями, що займаються мас-медією, і також з людьми будемо говорити в тих, в тих містах, щоб зрозуміти, як там ставляться до, до тих виборів.
Цього року за крісло на Банковій бажання позмагатись висловила рекордна кількість кандидатів. Частині з них, втім, вже було відмовлено у реєстрації. Серед кандидатів вісім висунуті політичними партіями, решта – самовисуванці. Претенденти представляють різні регіони, професії, вікові групи та стать. У рамках рубрики «Тема тижня» ми цього тижня запитали вас, як вважаєте ви, чи представляють кандидати у президенти інтереси усіх регіонів та прошарків українського суспільства? Відповісти на це питання ви можете на нашій веб-сторінці за адресою час тайм крапка ком. Результати опитування ми оголосимо у нашій програмі у неділю.
Один з провідних західних експертів у Росії та Східній Європі Енн Еплбаум презентувала в Атлантичній раді книгу «Залізна завіса. Руйнація Східної Європи у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — п'ятдесят шостому роках». За словами володарки найпрестижнішої у світі журналістики Пуліцерівської премії, вона бачить чимало паралелей у підходах російських визволителів від фашизму сімдесят років тому і тим, що Росія робить у Криму, Україні зараз. Нейтралізація активістів, майстерне використання пропаганди – весь цей досконалий арсенал Путін не винайшов, отримав від попередників. Еплбаум говорить, російські гроші активно впливають на політику у Європі, дестабілізують Є С і підживлюють там крайньо правих, яких сама Росія критикує в Україні. Як протистояти, що може зробити Захід і хто, зрештою, проведе експеримент євроремонт в Україні. На події побував Олексій Кузьменко.
What is Putin's main foreign policy goal?
То якою є головна мета зовнішньої політики Путіна?
You know, it's to keep himself and his and the people around him safe, and essentially to make the world safe for corrupt Russian money.
Забезпечити безпеку свою та свого оточення і зробити світ безпечним для грошей, виведених корупціонерами з Росії.
Енн Еплбаум ділиться своїм розумінням кінцевої мети Путіна, наляканий протестами у Росії, спадом власної економіки, настроями свого середнього класу і нарешті українським майданом. Учень Андропова взявся за імперські гасла, націоналізм та експансію, щоб зберегти крісло під собою. Втім, путінізм загрожує не лише Україні. Він ставить під сумнів створені Заходом інститути та порядок. Протиставити йому можна лише єдність Заходу. По одному Москва може розібратися або домовитись чи не з усіма у Європі. Експерт вважає, адресні санкції США проти чиновників не вплинуть на Путіна. Ефект дадуть лише значно серйозніші заходи, спрямовані на всю Росію.
You know, if the E U decides in the next year or so to, um, you know, launch an antitrust lawsuit against Gazprom, which is a possibility, which he knows about, the kinds of sanctions that were laid on Iran,
Якщо Є С прийме рішення наступного року звернутись до суду із позовом проти «Газпрому», а ймовірність цього існує, то Росії виникнуть проблеми. Санкції подібні тим, які ми наклали на Іран, виключення російських банків з міжнародної системи переказів SWIFT.
cutting Russian banks out of the SWIFT international banking system, or uh, putting restrictions.
Ось це серйозний крок, і я знаю, що про це вже говорять на горі.
Putin himself has began warning people around him some years ago to take their money out of the West.
Путін ще кілька років тому почав говорити своїм людям, що прибрали гроші з Заходу. Схоже, що вони його послухали.
Um, looks like they've done it.
Сам Путін та його коло вже дали зрозуміти, що нинішні санкції їм не загрожують.
Um, some of them have done it. Um, and he, he, you know, he has, he has made it clear that he personally and the people around him personally are now impervious to that kind of sanction.
Інша річ – санкції проти цілої економіки, санкції проти банків, нафтове ембарго – це вже інша річ.
I mean, sanctions that would be have a broader impact.
При цьому карати карбованцем може не лише Захід. Еплбаум каже, російські гроші вже грають активну роль у політиці Європи на виборах і таким чином впливають на політику Є С.
There's a real danger to the coherence of the European Union um, that I don't know that European leaders themselves are aware of.
Є реальна загроза цілісності Є С, і я не певна, що лідери Європи це розуміють. Москва фінансує крайні правих, які досягнуть успіху на майбутніх виборах.
Um, because Russia, Russia is thinking strategically about how it can use its money and its influence to undermine the institutions of the West.
Росія стратегічно працює над тим, як використати свої гроші, щоб розхитати західні інституції.
We, ha- we don't think along those lines at all.
Ми так не мислимо про Росію. Якщо Китай робить велику інвестицію у США, люди про це говорять, вони переживають, чи дає це Пекіну важелі впливу.
Um, but you know, in, in the way that, you know, when China makes a big investment in the United States, people at least talk about it and are aware of it. You know, what is, you know, what does it mean when the Chinese government makes it buy something in the United States should be concerned.
Думаю, настав час аналізувати російські інвестиції за тими ж критеріями.
Україні було би тяжко і без Путіна. Десятиріччя корупції поставили країну на межу колапсу. Еплбаум прогнозує, наступні роки в Україні будуть складними.
I don't have a solution or a program for Ukraine that doesn't involve some hardship over the next few years.
Я не бачу такого сценарію для України, за якого вдалося б уникнути випробувань у наступні кілька років.
And if they do nothing, there will be hardship.
Якщо нічого не робити, буде тяжко.
If they do deep reforms, there will be hardship.
Якщо підуть на глибокі реформи, буде тяжко.
Um, we can pump lots of money into it, but I think there'll still be hardship.
Ми можемо закачати багато грошей в Україну, але думаю, що там все одно було б тяжко.
I mean, the, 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 there is, there is, you know, this is a country which has been brought to the real brink of collapse by a profoundly corrupt uh, sort of criminal elite.
Країна довела до межі глибоко корумпована продажна еліта.
Um, and I think there's, there's almost no avoiding.
Найкраще, що можуть зробити українці, почати чесно говорити про причини проблем та шляхи їх вирішення.
I mean, in a way, the best thing um, that the Ukrainians could do.
У коментарі для «Голосу Америки» Еплбаум зауважує, євроремонт України її громадянам треба робити самим.
In the West's influence in Ukraine at the end of the day is very limited.
Зрештою, вплив Заходу на Україну дуже обмежений.
I mean, we can do an I M F program, we can provide funding to prevent financial collapse, um, we can do trade agreements, but you know, at the end of the day, the Ukrainians themselves, the most important decisions are taken by the Ukrainians themselves, whether, whether they are able to reform their institutions, um, whether they are able to, you know, end the corruption that has been robbed the country and destroyed the state, you know, particularly over the last twenty years, in particular over the last.
Ми можемо працювати за програмою М В Ф, можемо надати гроші, щоб не допустити фінансового колапсу, можемо укладати торговельні угоди. Але зрештою найважливіше рішення приймають самі українці. Чи здатні вони реформувати свої власні інститути? Чи здатні вони покінчити з корупцією, яка грабує їх країну та руйнує державу вже двадцять років і найбільше останні три-чотири роки? Тому, зрештою, не Захід вирішуватиме. Захід не може взяти і відремонтувати Україну.
Um, so I, you know, I, I wouldn't even put the question that way.
Це під силу лише їй самій.
I mean, it's, it's not, it's not going to be a Western decision or a Western.
Олексій Кузьменко, «Голос Америки».
Пропаганда та риторика на російських телеканалах, анексія Криму та злет рейтингів Володимира Путіна, колективні листи на підтримку політики президента Росії та публічне засудження тих, хто цю політику не розділяє, марші вулицями столиці, що нагадують часи комунізму. Усе це спонукало експертів заговорити про повернення Росії в часи Радянського Союзу. Кореспондент «Голосу Америки» у Москві Майкл Екелс спробував розібратись, чи справедливе таке порівняння. З його репортажем знайомить Зорислав Байдюк.
Професора історії Андрія Зубова звільнили з Московського державного університету міжнародних відносин за публікацію статті, в якій він порівняв кроки Володимира Путіна в Криму з діями Адольфа Гітлера на початку Другої світової війни.
Но я думаю, что у нас-то не Советский Союз. Поэтому вот проверим, посмотрим, насколько мы ушли далеко от советского тоталитарного прошлого.
Поэтому эта статья была, с одной стороны, предупреждением народу, а с другой стороны, научным экспериментом.
Звільнення Зубова, тиск на чи не останні незалежні інформаційні ресурси, інтернет-газету «Лента точка ру» та телеканал «Дождь» спонукали експертів заговорити про повернення Росії до радянських часів. Щоправда, на думку Маші Ліпман з Московського центру Карнегі, між сучасною Росією та С Р С Р існують суттєві відмінності, в першу чергу в ідеології.
Socialist, communist, however you call it, but uh, there was a clear set of ideas and formula of tenets uh, that was radically different from those of the West.
Соціалісти чи комуністи, як би ви їх не називали, мали чіткі ідеї. Вони дотримувались певної доктрини, яка радикально відрізнялась від західної.
Однак, хоча стара ідеологія відсутня, Кремль досі змальовує Захід як головного ворога Росії. До чисельних антизахідних законів парламент Росії прагне додати кримінальну відповідальність за нерозголошення подвійного громадянства. Ідею підтримує Володимир Путін.
Согласен с вами в том, что мы вполне должны и имеем право знать, кто живет в России, чем занимается. И ответственность, она не должна быть чрезмерной, хотя, конечно, такая ответственность должна быть. Самое, самое главное, чтобы мы, мы фиксировали вот это состояние.
Професор Зубов має просте пояснення збудженню антизахідних настроїв у Росії.
Очень многие люди старшего и среднего поколения, особенно, которые привыкли к тем э, представлениям, они вот легко и просто воспринимают старые нормы. Для них они естественные, а новые неестественные.
На погляд Маші Ліпман, Путін також грає на етнічних почуттях росіян, де б вони не знаходились.
The developments in the Crimea are pushing him and Russia in general towards something that is uh, uh, that looks increasingly nativist.
Події у Криму свідчать, що Путін та Росія загалом прагнуть створення для росіян привілейованого статусу.
Задля досягнення своєї нової мети Кремль успішно застосовує старі, перевірені радянською добою засоби. Зорислав Байдюк, Голос Америки.
І, шановні глядачі, нагадаємо, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете також у мережі інтернет за адресою час тайм крапка ком. На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Дякуємо вам за увагу, успіхів, щасливо, гарних, спокійних вам вихідних.